Всім привіт, друзі! Мене звати AlisaFan. Сьогодні ми в такому світі. Ми создали аккаунт один. І в мене тепер є ці сервера. Я сьогодні буду знімати відео, як я граю на цьому сервері. На першому, потім буду грати на другому, на третьому, на четвертому, тільки це буде в других відео. Ну, а ми починаємо. Я ось сюди прийшла, щоб почати начало ось такою слизью. <laughs> Тут є в нас город, мій дракончик маленький. Ну, він подрос чуть-чуть, но і все одно маленький. Ось, у нас такий світ. Так много домов, навіть вертолет там. Воно чуть лагає. Ну, у нас ось такий город. Ми можемо сюди телепортуватися. Телепортуємося. Ось. Ми не нажимаємо скасувати. Ми телепортуємося. Давайте, ми в справжньому Майнкрафті. Можу доказати. Ось ці мої ігри і ось Майнкрафт, а не якийсь там другий Майнкрафт. У мене тільки один Майнкрафт. Да і все. Я більше не можу грати в якийсь ще Майнкрафт. Бачили? Так що я граю в справжній Майнкрафт. Мені його тільки вчора встановили. Тільки вчора. Тому що в мене він не хотів. Мені його купив, у мене було много ігор на планшеті, і він в мене не встановлювався. Ми вдалили всі ігри, всі-всі-всі на планшеті моєму. А Майнкрафт встановився. Ух ти, який ящик. У, золотом. Правда, це теж платний багет.
Ось тут така красива картина. Ну, ми замітимо, це на самом деле ось така картина. А тут булыжники. Та й все. Тут у нас сіно. Зараз чек. Тут у нас фонари. Ось такі ось. Тут у нас, ну, типу ферми такої. Типу ферми. Я не знаю, навіщо це зробили. Похоже на стул. На самом деле воно ось так от повинно бути. Ну, було ось так. Не знаю чому. Ну, коротше, це. Ось та далі в нас є. У нас ще не тратиться жизни. Я вам потім, може, покажу. У нас ось так так же ось так от плаваєш. Тут у нас квіти ростуть біля озера. Ну, квіти це ж гарно. А тут у нас рибачать от так. І по цьому у нас тут мостик, тому що здесь рибачать. Та й все. Вон вже ліс йде к нам. У нас тут багато ігроків, і вони всі грають з нами. Всіми. Так же ж? І мені головою помахали, я йому теж. Так ж. Давайте напишемо йому. Тільки він англічан, але я напишу. Ти зараз, зараз, зараз. Ти красивий, все. Я йому написала. Та й все.
Ну, всі тут англічани, ну я ось напишу на українській мові, тому що я, не, я мало знаю англійського, я тільки в другий клас ще скоро чи не скоро, не знаю, коли я піду в другий клас, ну канікули вже закінчуються. Він мені відкрив. А ці закрив. К нам ще якийсь Стив прийшов. Нам надо костяна мука, щоб взяти. Ти чо? Він нам відкриває ці штуки. Ти чо? Вони повинні так бути. Ти що? І так, якщо ми поб'ємося, то я йому не снесу різки. Це нормально. Ладно, хай так буде. Все. Ліс той пішов собі. Та й все. Бросив він мене. Та каже, у нас тут є шахта, тільки вона не запрацьована, її недостатньо розкопали. Далі. Я знаю, зачем тут цей заборчик. Не знаю. Може, це проламаєш цей булыжник, а він буде вести туди в шахту. Може, так є. Може, ну, так і є. А тут у нас ціла толпа дерев'їв. Їх уже рубали. Там у нас повна чиста територія. Ми можемо туди пробратися по землі, тільки землю не можна ламати.
Ось так ми можемо вийти. Тільки ми давайте проведемо. Ні, ми не зможемо вибратися. Ні, ми не зможемо вибратися. <gasps> Ау! Я упала. Я упала. Ну, давайте піднімемося. Я не знала, що так вийде. Я впала, я не повернусь. Ай, я тут застрягла, як же я повернусь? Зараз, зараз, зараз. Я не змогла, тому що я зараз не могла пройти ось це ось на цю плиту заліз, тому що це просто складно, супер складно. А потім я зараз покажу. Чи цю плиту, я не пам'ятаю. Коротше, то було з плитою. Ну, потім я взяла та просто перейшла і почти дійшла, тільки треба було вверх лізти. А вверх я можу. А вверх я можу. Стопеньки. То я можу вверх лізти. А я ось це не могла пройти. Ось я з плитою. Ну, давайте десь в друге місто прийдемо. Ось сюди. Так. Я не можу. Спроба не вийшла. Ну, раз ми отсюда ніколи не виберемося. Ну, то всім пока.